Давайте познайомимось. Мене звати Стас Ваплюшкін. Погодьтеся, дуже дивне прізвище, так? Звучить так, ніби я випав з маминої духовки. Мені дівчина не робить мінет, бо в неї алергія на глютен. Якщо вона буде народжувати і вийдуть чорні діти, вона просто може сказати «упс, підгоріло». Ніколи не знаєш, чого чекати від людей. Я якось записався на масаж всього тіла, і мені масажист проробляє м'язи на дупі і в цей момент каже: «Согласись, при Януковиче жили». Чому саме моя дупа? Нагадала про ці прекрасні часи. У мене там міжгор'я. Бензин по вісім, я не розумію. Я саме з Донецька, і вся моя родина підтримувала Януковича, але всі голосували за різних кандидатів. Мати за Янукевича, дід за Якубовича. Головне, що всі були проти Ющенка. Хто ще пам'ятає Ющенка? В них був єдиний аргумент проти нього. Вони казали, він стрьомний. Моя родина обирає лідера країни як Фіфа. Він стрьомний. Я, признаюсь чесно, теж підтримав Януковича, бо він наш. Але потім я навчився читати і писати. Як ви зрозуміли, я переселенець вже першої та другої хвилі. Єбать, я серфер. Не пропускаю жодної хвилі. Я нещодавно замислився про своє везіння. Я народився і виріс у місті Донецьку. Там почались бойові дії, я переїхав в Маріуполь, місто знищили. Планую пару місяців пожити в Москві. Ми в Маріуполі з дівчиною були в окупації тридцять днів, і нам було дуже важко шукати їжу, бо дівчина веган. Ми їли росіян, бо вони овочі. І так вийшло, що в Маріуполі залишились майже всі мої родичі, і є такі, дійсно, які вважають, що нас освободили. Якось я ночував у такої тітки, і вона каже: «Освободи туалет». Я його роз'їбав. Таке. Ще в мене в Донецьку залишився дуже кльовий дід, але він на одну четверту росіянин. Він дивиться Соловйова, але в українському дубляжі. І, і кожного разу, коли кудись прилітає по території України, він каже: «Стас, це база з боєприпасами». Я кажу: діду, як же Дніпро, Київ, Маріуполь, Одеса? База з боєприпасами. Мені здається, якщо в мене прилетить снаряд, він скаже: «Стас, ну всі ж знають, що ти бомба». Зараз я переїхав в Київ, і ми живемо у друзів на кухні. Ми барабашки. І, е, знаєте, е, є люди, які шукали нещодавно квартиру в Києві, є такі?
Дуже важко. Погодьтеся, дуже важко шукати в Києві квартиру, бо мені здається, в Києві не ти обираєш квартиру, а вона тебе. Це, як знаєте, як капелюх в Гаррі Поттері. Ти його одягаєш, і він такий «Позняки». І в тебе нема вибору. Ще важко те, що ми приїхали з мамою дівчини, і я не думав, що так важко в Києві зняти квартиру з пенсіонером. Просто я обдзвонюю ріелторів, власників, і вони дуже довго мовчать, коли я кажу, що з нами пенсіонер. І я вмикаю торгового представника мами дівчини. Знаєте, я кажу, да вона класна. Да ви спробуйте, працюючий пенсіонер. Знайшли більш-менш непогану квартиру, але після підписання документів власниця каже, підпишіть мене в телефоні як Ольга Лендлорд. Я думаю, як я в неї в телефоні буду підписаний? Кріпак Ваплюшкін? Знаєте, там буде право першої ночі в договорі розписано. Мене потім на цуценят обміняють. Зараз такі дивні часи, погодьтеся. Але в ці часи повин... ми повинні допомагати Зе Се У, так? Але дуже важко допомагати Зе Се У, коли в тебе донецька прописка. Я поясню. Мені нещодавно військовий дав розіграти на аукціоні в Кропивницькому ер пе ге. Хто знає, як виглядає ер пе ге? Як стаття. І е, їду я в автобусі, я ер пе ге і донецька прописка. І нас, бачу, зупиняють військові. Знаєте, а я коли хвилююся, я георгіївську ленточку тереблю. Чати Шарія отак видаляю. І він заходить в автобус і каже, є підозра, що в цьому автобусі Д Р Г. Я думаю, ну от і все. І виходить. Потім він заходить і забирає водія і каже, ваш водій Д Р Г. Я думаю, їбать Босфор. Я думаю, чому там такі низькі ціни і всі в рублях? Ну, просто реально, ви уявляєте, водій Д Р Г. Ну, просто, як це трапилось? Типу, я галочку кава, чай, водій Д Р Г випадково поставив. А ви теж, коли їдете в автобусі, в сумнівних пабліках якихось сидите, типу Труха, Інсайдер, яскравість телефона на мінімум робите? Теж? Я Соловйова шрифтом Брайля читаю, так. Знаєте, потім ще руки мити, бо гівном воняють. Де в Києві можна отримати пізди? Є таке місце? Ні? Не, не знаєте? Мені зазвичай кажуть Троєщина. Я просто нещодавно гуляв по темним вулицям станції Житомирська, і мені назустріч йдуть чотири тіпа. І один мені каже, єбать ти мартовський кот.
Я просто не, не бився з тринадцяти років. Я думаю, може якісь правила змінилися. Ну, я з дівчиною йду просто, ну, їбать ти мартовський кот. Що на це відповідати? Мяу? Ну, я думаю, щось відповісти, дівчина каже, Стас, все нормально, пішли. І вони починають мені вслід матюкатися. І е, дівчина каже, Стас, все нормально. Неважно, що кричать криси за спиною киси. Щоб не отримати пізди, я ходжу в спортзал. Є люди, які теж ходять. І е, мене дуже сильно бісять хлопці, вразливі хлопці, які дуже сильно оргазмують. Знаєте таких, які беруть знаряддя і роблять оці звуки. Знаєте таких типів, так? Я просто думаю, <laughs> це ті типи. Я просто думаю, що з ними відбувається під час сексу. Ну, таке легке опитування. Дівчата, кому нормально, коли чоловіки під час сексу видають якісь звуки? Поаплодуйте. Я згоден з більшістю. Я, я, я вважаю, що не потрібно не видавати ніяких звуків. Я під час сексу видаю лише один звук. Я питаю, ти спиш? Якщо ніхто не відповідає, я продовжую. Раз така тема зайшла інтимна, розповім вам історію з Маріуполя. Ми з дівчиною покидали Маріуполь, і так вийшло, що забули дома вібратор. Дівчина свій взяла, мій забули. Виходить, окупанти залишились з хуєм. Ми вирішили в Києві пошукати новий вібратор. Е, знаєте, знайшов магазин, він називається «Точка G», загуглив. Дуже довго шукав, так і не знайшов. Є інший, називається «Полуничка». Може, хтось користувався, «Полуничка». Зрозуміло. Я просто заходжу туди з дівчиною, і мені продавчиня прям сходу каже, у нас через війну дуже маленький асортимент. Я кажу, так і в мене невеликий. І вона починає, може вам кроліка, може вам пінгвінчика. Я що, в зоопарк прийшов? Я чітко знаю, що мені потрібно. І я вам поясню, мені було трохи важко з нею спілкуватись, бо вона була років, як моя мама, п'ятдесят п'ять шістдесят. І мені здавалось, що вона хоче мене нагодувати. Вона каже, ось тут з'їсна смазочка, рекомендую. Ось тут з'їсна білизна. Я думаю, запитаю, як це їсти, вона скаже, молча і з хлібом. Потім вона питає мене, а як ви до рольових ігор відноситесь? Бо в мене на вас є костюм казака. Шароварщина прямо в секшопі, так? Буде ще один мультик, знаєте, казаки шукають клітор.
Як ви зрозуміли, в мене проблеми з сексом. Є люди, які в стосунках три-п'ять років, є такі. <laughs> Такі сумні оплески. І як у вас з сексом? І, і, і ми за це тримаємось. Ну, і така ж ситуація. Знаєте, якщо описати моє сексуальне життя за двадцять другий двадцять третій рік як музичний альбом, він би називався «Не вошедшее». Моя дівчина каже: Стас, зараз війна. Який секс? Друзі, я дуже чекаю на перемогу. Дякую, у мене все.